Привіт, хвостатолюбчики! Як ти думаєш, що спільного між здоров'ям твого улюбленця та його тарілкою? Правильно, все. Що значить холістик і чому це кращий вибір для котиків і песиків? Бо харчування для котика чи песика – це не просто аби щось перекусити, а повноцінний фундамент здоров'я від шерсті до імунітету. І сьогодні ми розберемось, що таке холістик корм, чому він коштує дорожче, чому радять ветеринари і чи справді він вартий своїх грошей. Поїхали! Перед тим, як хапати яскраву упаковку, важливо зрозуміти – всі корми різні. І поділяються вони на 4 умовні класи – економ, преміум, суперпреміум і холістик. Ну а яка різниця? Ого, ще й яка! В економі мінімум м'яса, зате максимум ароматизаторів. У преміум вже є щось справжнє. Суперпреміум – крок до збалансованого раціону. А от холістик – це взагалі інша ліга. Це коли корм як шефське меню в ресторані, тільки для твого хвостика. Слово «холістик» походить з грецької, означає цілісний, повний. І в харчуванні це теж означає нічого зайвого, все по ділу. У складі холістика м'ясо або риба в основі, корисні овочі, фрукти, безглютенові зернові, типу гречки чи нуту, рослинні олії, пробіотики, вітаміни, мікроелементи. І жодного порошкоподібного смаку бекону чи сумнівних м'ясних субстанцій. І головне, усі інгредієнти підбираються так, якби ваш песик чи котик харчувались в дикій природі. Тільки з урахуванням домашнього життя. Чому це кращий вибір? Уяви, що твій улюбленець щодня їсть і смачно, і корисно, і не має проблем із шлунком, зубами чи шерстю. Саме так працює холістик. Переваги: 100% натуральний склад. Немає барвників, підсилювачів, хімії. Підтримка імунітету, травлення суглобів. Гарна шерсть і блискучі очі. Профілактика багатьох хвороб. Так, він коштує дорожче, але це не розкіш, це економія на лікуванні і це спокій за здоров'я улюбленця. Окей, а як не купити псевдохолістик? Бо іноді маркетинг хитріший за білку на батуті. Тримай чек-лист. Перший інгредієнт у складі – це м'ясо, а не м'ясна мука. На упаковці чітко написано, які саме продукти і в якій кількості. Немає пшениці, кукурудзи, штучних ароматизаторів. Корм виготовлений у Канаді, ЄС або країнах з високими стандартами. Бренд має сертифікат AAFCO або FEDIAF. А ще важливо, не купуйте холістик на вагу.
Це не крупа. Він має зберігатись герметично, бо не містить синтетичних консервантів. Як перевести улюбленця на холістик? Тут головне плавність. Не кидайте одразу всю миску з новим кормом. Спочатку 10-15% холістика, решта звичайний. Потім 30 на 70. За тиждень-два хвостик адаптується. Важливо, якщо хвостата особистість довго їла смакові бомбочки з економ-класу, їй може не одразу зайти новий смак. Дай час, і буде результат. Як обрати холістик саме для вашого улюбленця? Холістик – це не універсальний, один на всіх. Врахуй породу, вік, активність, стан здоров'я, алергії і, звісно, смакові вподобання. Є песики, що від риби морщаться, як ми від броколі. Ідеально порадитись із ветеринаром, особливо якщо улюбленець літній, хворіє або має дієтичні особливості. Холістик – це як турбота, вкладена у кожен грам їжі. Так, він не найдешевший. Але якщо ви хочете, щоб ваш песик чи котик був здоровим, активним і прожив щасливе життя, це інвестиція, яка працює щодня. А головне, хвостик вам цього не скаже, але точно відчує. Якщо було корисно, став вподобайку, підпишись на канал і поділись цим відео з тим, хто любить хвостиків так само, як і ти. Ми ще підготуємо багато класних порад. До зустрічі в MasterZoo!